Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене ранкове смузі. Саме такий коктейль – це коктейль здоров'я. Він смачний, вітамінний та досить поживний. Він може замінити сніданок. Для цього насамперед потрібно взяти паростки пшениці. Я пророщую паростки в банці. У мене на каналі є відео, де я покроково показую, як легко можна пророщувати мікрозелень брокколі. Так от зерна пшениці я теж пророщую в банці. Досить зручно та швидко. Вже пророщені паростки я зберігаю в ємності в холодильнику. Для коктейлю мені потрібно невеличка кількість цих пророщих зерен пшениці. Кладу їх в блендер. Ще мені потрібно декілька сушених фініків. Фініки я очищую від кісточок. Все це складаю в блендер. Тепер додаю один банан, очищений, і вливаю трошки холодної кип'яченої води. Так буде легше перебити цю масу до однорідності. І підбиваю в блендері на великій швидкості, щоб маса стала однорідною, більш-менш. Тепер, коли інгредієнти стали перебитими, можна додати ще води. Це вже за бажанням. Збивати потрібно знову до однорідності для отримання бажаної консистенції. Можна зробити густішою масу, а можна більш рідкою. Це якраз у мене буде на дві порції цього вітамінного коктейлю. Дуже корисно вживати саме такий коктейль вранці. Це додає енергії, до того ж поповнює корисною мікробіотою, клітковиною кишківник. Це самий чудовий старт для організму зранку. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую.